А що ж, і, власне, про те, що ми й кажемо, як відбувається мобілізація на Росії, як ми це розуміємо? Тому що там починають горіти або їхні військкомати, або інші установи, які відповідають за збір тіл, яких мають відправляти на війну в Україні. Причому дуже часто відправлення цих от чмобіків на війну України займає більше часу, ніж їхнє перебування на фронті. Так от, у нас є відео, що в другій ночі в Іркутській області населений пункт, як він називається, Братський населений пункт, загорівся військкомат. Туди кинули коктейль, зараз шукають, хто це зробив, але, очевидно, не дуже є бажання в Іркутській області в росіянців йти, отримувати повістку і йти туди, аби служити царю і Кремлю.
Як то кажуть, гори, гори ясно, аби не погасло.
Не погасло, так.
У мене є ще одна новина, яка стосується наших ворогів. Вона не про чмобілізацію, вона трохи про друге. По кожного дня російське керівництво намагається видати якісь нові заяви стосовно України. Всі вони в різнобій. Немає в них ось цієї єдиної державницької позиції. Вже починають там жертися, як павуки в банці. І от на 10-й місяць війни, після того, як Росія знищила вщент десятки українських міст і сіл, вбила десятки тисяч цивільних українців, продовжує творити тут терор буквально щодня. А на цьому фоні секретар Ради безпеки РФ Микола Патрушев, перепрошую, не Микола, Ніколай Патрушев у черговий раз збрехав. Його цитує пропагандистське інформагентство РІА Новості. Він говорить, що Росія не воює з Україною, каже, що наші народи близькі. Знову вони десь там викопали отой вже глибоко закопаний міф про один народ. Зацитую його трохи детальніше. Ми не воюємо з Україною, тому що ненависті до простих українців у нас за визначенням бути не може, а українські традиції близькі жителям Росії. На його думку, спадщина російського народу невіддільна від культури українців. Звичайно, повкрадати в Україні визначних персоналій, повкрадати в Україні нашу різну культурну спадщину, повкрадати наші ікони, вивозити, тут вставте погане слово, навіть пральні машинки з українських територій, вкрасти український борщ і сказати, що це начебто російська страва, чи як в них там ото страва буде. То, звісно, що близькі в лапках, у вас же ж все наше і свого нічого абсолютно адекватного немає. Але тут цікаве інше, що росіяни, мені здається, мають такий склад
Черепної коробки?
Черепної коробки, дякую, що вони не можуть зрозуміти, що немає в Україні поділу на керівництво і простих українців. Так, є опозиція до влади, є наші ось ці постійні суперечки, які трохи затихли з 24 лютого. Я впевнена, вони відновляться. І всі ми за родинними столами незабаром будемо, після перемоги, звісно ж, сваритися через політику, хто кого підтримує, хто кого любить, хто кого не любить. Але росіяни, вони не можуть зрозуміти, от в них як відбувається. Є Путін. Путін такий собі.
Ще є, та?
Що?
Кажу, ще є Путін.
Ще, на жаль, є. Каже, я оголошую війну, і те, що там росіяни хочуть, не хочуть, російська армія, якесь інше керівництво, це вже там нікого сильно не гребе. Очевидно, вони все одно підтримують ось цю розпалення ворожнечі і ненависть до українців, так? А в Україні зовсім не так. Народ вирішив, що буде захищатися і стояти до кінця. ЗСУ задекларували це, і наше військово-політичне керівництво робить все можливе для того, аби встояти на ногах цілій країні. Вони просто не розуміють, що таке єдність поміж верхівками влади різними, так, і поміж народом. Очевидно, це не скасовує низки наших проблем, які ми вирішуємо або під час війни, так, або які вирішимо після війни. Але оцей устав, так, зовсім інше. Російське керівництво думає, що прості українці тут ледь чи не в заручниках, і що якщо влада поміняється, то вони нічого такого не зроблять. Ну, подумаєш, один президент, другий. Але ні, воно так з Україною не працює. Майже 11 місяців повномасштабної війни, 9 років з початку війни на Донбасі і анексії Криму. Так, і все одно до росіян дуже-дуже повільно доходить.